Як старшина поводилася зі своїми ж українцями? Ось тут саме найболючіше. Бо старшина почала робити те саме, що раніше робили польські магнати. А саме, обмежувати свободи селян, посилювати залежність та збільшувати повинності. Універсали лівобережних гетьманів сімнадцятого-вісімнадцятого століття прямо фіксують збільшення трудових повинностей селян. Українці, які ще сто років тому були козаками, перетворювалися на залежних селян. Козаки хотіли волі, а отримали те саме, що сьогодні в супермаркеті. Акція триває недовго. Як це закінчилося? Ліквідація автономії та русифікація еліти. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Скасовано гетьманство. тисяча сімсот вісімдесят перший рік. Знищено полковий устрій. тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Поширено російське дворянство на старшину. З цього моменту старшина – це вже імперське дворянство, а не козацька аристократія.